У діях ТЦК в Україні щодо мобілізованих у більшості випадків поки не знайшли порушень прав людини. Про це, як пише Київ24, розповів уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець.
З тієї кількості звернень, які я отримую щодня, у більшості було встановлено, що в діях представників ТЦК та СП не було знайдено порушення прав громадян України. Суспільству треба показувати, що є не тільки права, а й обов'язки. Щодо випадків порушення прав ТЦК та СП є відповідні механізми, як ми реагуємо. Коли ми встановлюємо, що в їх діях немає порушення прав громадян України, ми роз'яснюємо громадянам, що там не було порушень, зазначив Дмитро Лубінець.
Він додав, що у більшості випадків звертаються у напрямку Національної поліції. Тоді омбудсмен відкриває провадження, надсилає звернення, отримує відповіді та вирішує, чи права порушили.
Якщо права були порушені, я вимагаю відновити порушені права, провести превентивну роботу, щоб на майбутнє не було подібних випадків. Якщо ми встановили, що порушень прав немає, то особисто роз'яснюємо заявнику, що держава діяла виключно в законний спосіб і ваші права не були порушені, зазначив омбудсмен.
Зазначимо, раніше у мережі повідомляли, що Волинський ТЦК та СП звинуватили у тому, що він нібито заводить людей без черги, у той час як інші люди мають чекати по кілька годин. У ТЦК відреагували на ситуацію. Там розповіли, що скарги щодо привілеїв для своїх у роботі ТЦК є викривленням ситуації, адже насправді люди отримують послуги там по черзі.